Someone to hold me.
Друзі, привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Людмила, і цей влог буде про моє життя в Києві. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь. Сьогодні в мене перше тренування з падлу. Звучить трошки дивно, але це досить популярний зараз вид спорту. Моя подружка постійно мене, <laughs> ну, не змушує, але постійно розповідає і каже, що мені це також треба, щоб ми грали потім разом. Ми взагалі любимо дуже грати в бадмінтон, але ми вийшли на новий рівень. Тому сьогодні о другій в мене буде тренування. Сподіваюся, що я зможу щось зняти, бо я завжди, якщо чесно, трошки соромлюсь це робити. Якщо я ще в перший раз йду до тренера, то я взагалі там боюсь щось знімати, ну, типу, знаєте, показати себе, наче ой, прийшла тут перше заняття і вже знімаю. Але сподіваюся, що мені хоч трошки вдасться засняти чогось. Також я трошки засмутилася з того приводу, що сьогодні в мене було водіння на 10:00. І мій інструктор, він захворів, і він мені написав, точніше подзвонив за півгодини, що і він дійсно по голосу захворів. Я трошки з цього засмутилася, що не вийде поводити, бо мені дуже подобається. Що хочу сказати, що в нас сьогодні нереальний туман, і, можливо, це на краще, що сьогоднішнє заняття відмінилося. Ще в мене була ідея записатися після водіння на тренування, я ходжу в Смартес, але також не було того тренування, яке мені б хотілося відвідати, і я б подумала, не буде мені важко і на тренування, і на водіння, і на все одразу. І ще після того, як я вчора працювала. Ну, знаєте, я та людина, <laughs> яка може з вечора записатися на якесь ранкове тренування, а потім себе вечірню ненавидіти за це. Це, да, в мене є така проблема. Ще я не знаю, що мені робити з зачіскою, тому що погода дуже погана. Я не знаю, дуже моросить дощ, туман. І я взагалі думаю, треба мені робити зачіску чи ні. Може просто надіти кашкети і піти. Тому не знаю. Зараз я ще трошки посиджу і буду збиратися. Ось такі діла. Що хотіла ще сказати. Сьогодні, <laughs> я не знаю, саме той день, коли треба перестати відкладати все на потім і робити те, що ти дійсно хочеш.
Не знаю, я дуже довго не виставляла відео в YouTube, можливо, в мене не було якогось ресурсу, можливо, не було підходящого часу, як мені казали, здавалося. Тому зараз я вирішила, що це треба виправити і щось де зняти цікаве, щоб цим поділитися і потім самі дивитися і згадувати. Так. Тому скоро я буду збиратися і візьму вас з собою. Такий lazy day today. Лілечка, що будеш каву пити? Ви ще не знайомі з Лілічкою. Лілічці вже 2 роки, і вона просто наш скарб. Я її нереально люблю. Лола її любить також. <laughs> І що це за булочка така галюся? Подивіться, дівчата та хлопці. <laughs> Лілічка в нас булочка. Ще хочу сказати, я вже всім це розповіла, що я її вже сама стригу. Гляньте. Ну, вона зараз ще не покупана, але яка гарнюня. Яка гарнюня. Може, колись зніму відео, як це я роблю. Ось такі от справи. Ось такий в нас сьогодні lazy day. Поки що. Ой, ну подивіться, яка красунька. Це Лолочка. Це Лола, Лола, Лолочка, це така булочка наша. <laughs> Ось таке життя моїх собак. Вони тут кайфують цілими днями, відпочивають, гуляють. Та Лола? Да. Взагалі, як я радію, коли знаходжу ось такі класні канали, де показують різні інтер'єрні рішення. Я від цього просто нереально кайфую. Дуже багато що для себе беру <laughs> на майбутнє. Дуже класно. Я прям в захваті. Я вже зробила собі укладку. Я вирішила, що все ж таки погода не має впливати <laughs> на мій зовнішній вигляд, тому вирішила, що треба щось зробити з волоссям. В мене це зайняло 15 хвилин, я зробила зачіску з Дайсоном. Це прям мені нереально полегшує життя, що я люблю ось цей засіб для волосся. Він економічний і дає волосю трошки об'єму. Ось, дивлячись, скільки ви його будете наносити. Ось зараз така в мене довжина волосся. Я скоро піду, трошки зроблю собі нову зачіску, більше додам слоїв. А що це там за собачка така маленька? Це Покажу вам свій сьогоднішній аутфіт. В принципі, я завжди так ходжу, але завжди міняю верх. Сьогодні на мені мої улюблені лосини від Ріки Хайп. Я їх обожнюю, розмір XS. Вони класно тримають ось тут, ось тут. Взагалі мені дуже подобаються. Я їх вже багато разів брала, вони супер. Ось ця кофтинка, я не знаю, що це за бренд. Ось. Взагалі в мене є важливе правило, що якщо я кудись йду вперше, я хочу приїхати туди завчасно, щоб нікуди не поспішати. Я ненавиджу поспішати, ненавиджу запізнюватись. Інколи, звісно, це трапляється, але зазвичай я люблю бути підготовленою, ви прийти завчасно, випити каву. Зараз я так собі планую це зробити. Ось, тому я вже буду виходити. Ось так я виглядаю. Повний зріст. Не знаю, наче непогано. Тому так. It's my new perfume. Сьогодні вирішила вдягнути ці кросівки. Я взагалі їх одягала, можливо, рази 3 за весь час. Але сьогодні мені прям захотілося вдягнути їх. It's very good. Це дуже класний аромат, він унісекс, в ньому розкриваються ноти ванілі. Я, в принципі, не прям дуже сильно люблю ваніль, але воно прям класно, гармонійно в поєднанні з ірисом, просто ням-ням. Ось все, я вже буду йти. Але чомусь цей парфюм взагалі ніхто на мені не чує, тому не знаю, може він мені не підходить. Все, дівчат я залишаю вдома. Ти дівчатко? Я не люблю спізнюватись, тим часом я цілуюся по 20 хвилин зі цими красотками. Я не можу. Давайте. Отак. Все. Подивіться, весна прийшла. Тут гарні ракеточки. Так, яку б я б собі обрала? Та сіра мені подобається. Ну, в принципі, все. Взагалі ще потрібне зручне взуття. Але я сьогодні в своїх кросівках. Можливо, якщо мені сподобається, то я собі також щось таке придбаю.
Ось така спортивна дівчинка. Подивіться. Позвала мене в цю секту. Падало. І тепер мені подобається. Тут, до речі, дуже класно. Дуже смачна кава, гарні корти. Да, Маша? Де ви там були? Що вам не сподобалось?
На Кіото. На лісовій.
Там було б дуже погано?
Ні, просто не мій вайб.
А скажи, коли там ти по м'ячу попадаєш, ось цей звук, він дуже приємний. Такий о! О!
Іменно він такий, ну, коротше.
Да, він такий, ти відчуваєш такий кайф. Да. Ось там Саша, хлопець Маші грає. З машини. Ой, я, до речі, хочу зняти це відео. My husband, my husband, my husband. Ну ладно. Ось така атмосфера. Маша взагалі дуже стильна, дуже класна, подача. Fancy girl. Все, мої зачіски взагалі нічого не залишилось.
Це виходить ваша перша тренування.
Да, і мені дуже сподобалося. Все, тепер гроші.
Goodbye, money.
Все, хочеться більше грати і менше працювати. Ні, ну реально ти відключаєшся, граєш, граєш ці звуки. Раз, раз. І ще був гарний тренер. Мені дуже сподобалося.
Да, Тренер понравився вам, да?
Я вся червона, Маша також. Ми от поряд грали сьогодні. Да.
Да, тут грала я, а тут грала Людасік. А ти показувала рожевий корт?
Ну, трошки знімала спочатку, да. Може, вставлю. Ну, коротше, ми п'ємо кавусю, мачусю.
Cheers!
Cheers, girl!
Добрий день.
<laughs> Перевод. Як справи, Саша, як тобі гра?
Все супер, дякую. Дуже сильно втомився.
Дуже сильно? Я якось не дуже сильно, може, я взагалі не напрягалась чи що.
Різні вправи були.
Да.
Різні вправи були. Ну,
По подрезу.
Різна інтенсивність.
Щоб я оставил себе хорошу подачу.
Взагалі, як ваші враження, Людмила? Люкс? Подобається?
Все, да.
Ще будете?
Вся зарплата піде на падел.
Опа. Знайома ситуація.
Все, хана, блін. Все, пока.
Пока.
Ситуація погода, коли я вирішила вдягнути білі кросівки. Ми приїхали в Айтай. Будемо щось смачненьке тут їсти. Він відкрився на Варшавському. Ось, щоб хоч якось собі підняти настрій в таку жахливу погоду.
Я це обожнюю. І ось це АСМР. Це мені було необхідно. Всім доброго ранку. Я вже давно прокинулася, ось вже 11, і я тільки-тільки буду снідати. Я вже встигла сходити в магазин, вигуляти собак. На вулиці дуже погана погода, дуже такий неприємний дощ. Але я не засмучуюсь. <laughs> Звісно, я б хотіла покататися на велосипеді. Але в мене сьогодні тренування на 13:30, тому буде трошки активності. Зараз я поснідаю, в мене такий цікавий класний сніданок, я потім покажу його поближче. Тут багато всього, я так обожнюю, я взагалі останнім часом майже нічого не готую. В мене просто не вистачає на це часу, та і, якщо чесно, бажання. Тому, в принципі, ось так і живу. <laughs> Тому зараз буду снідати, потім буду збиратися на тренування. У мене сьогодні павербари. Це таке дуже класне жіночне тренування, хоча чоловіки також ходять на нього. Чому жіночне? Тому що воно проробляє мишці, певні мишці, які навпаки підкреслюють вашу фігуру, не перекачують її. Хоча, що хочу сказати, я ще люблю павер, це силові тренування, і я не можу сказати, що я якось перетренувалася. Але бари просто задіють інші, мені здається, м'язи більш, більш глибокі, тому я часто ходжу, мінімум раз в неділю. А ще я комбіную з силовими тренуваннями і ще ходжу на Hot S, щоб підкачати сідниці. Ось, тому ось так. У мене на цей рік є <laughs> достатньо цілей, але я за ними не гонюсь, я просто роблю все в задоволенні для того, щоб, ну, отримувати задоволення від життя, <laughs> а не просто робити для того, щоб зробити. Тому мені б, звісно, хотілося скоригувати трошки свою фігуру в тому плані, щоб бути більш сильною, більш підтягнутою. Тому ось такий в мене вектор на цей рік. Та й взагалі на все життя, якщо ви обираєте правильне харчування, ну як правильне? Правильне, коли ви просто намагаєтеся менше їсти жирного, там, більше рухатись, хочеться солодкого, їжте солодкого, не переїдаєте, бо з початку війни я дуже сильно, ну так, набрала вагу, бо я сильно заїдала стрес, що для мене взагалі, ну, не норма, тому що я ніколи, ніколи не заїдала стрес. Тому, да, зараз в мене такої проблеми немає.
Але вона була. Тому да. Всім бажаю гарного дня. Можливо, вам щось зніму з тренування, якщо вийде. Ось, буду снідати. Може, щось подивлюся. Я зараз дивлюся «Білий лотос», третій сезон, але кажуть, що він взагалі не дуже і багатьом він не подобається, тому що якось не прям гострий сюжет. <laughs> Ось, тому не знаю, що скажете. Дивилася «Білий лотос», бо я починала перший сезон дивитися, мені взагалі важкувато він зайшов, тому почала з третього. Вирішила дати шанс, і там актор, що знімався в Гаррі Поттері, був батьком Малфоя. Тому дивлюся <laughs> тільки ради нього. Ось так, блін, це дуже смачно. Я фанатію. Від такого все, що хрустить, приносить мені велике задоволення. Це дуже смачно, я обожнюю ось ці такі крекери-хлібці. Дуже смачні, прям дуже кайфую. Також в мене тут шинка, сир, морква. Дуже смачно. Ще також я дуже люблю щось солодке з'їсти. Ось мені тут нещодавно передали, не дуже гарно зараз виглядає. Тут багато всього класного і смачного. Тут в мене є... Ну, коротше, все розсипалось, порвався пакет. Тут в мене є дуже смачні ось ці цукерки. Вони нереально класні. Також шоколадка без цукру. Зараз я це все перекладу і візьму собі щось до чаю. Я завжди, коли снідаю, потім з'їдаю щось солоденьке. Я обожнюю так. Так це все виглядає. Я собі зробила чаю. Тут в мене цукерки, шоколадка. Я буду дивитися «Білий лотос». Ну і по класиці покажу вам, що я вдягнула. В мене тут ось такий класний зручний шопер від українського бренду. Ми їх хотіли розробляти, але щось пішло не так. Але дуже зручний. Я придумала, щоб ось тут була ось така зав'язка. Можна було його по-різному регулювати. Круто. Ось така на мені жилетка від Mark Spencer, мої улюблені лосини. Тут в мене під низом топ. Я зніму футболку і буду в топі тренуватися. Сьогодні я тренуюся в носочках, тому що в мене бари. Ось так, такий в мене образ. На вулиці дійсно прохолодно. Я, чесно кажучи, хвилююсь, щоб мені було не холодно. Але ось так. Я вже не буду передягатися, в мене мало часу. Тому, да, такий образ.
Сказати, що це було важко, нічого не сказати. Ага. Хто добре тренується, тот їсть сушики. <laughs> Ура! Було дуже важко. Бари — це важко, а бари power — це важко over, over важко. Короче, я не знаю, всі мої м'язи настільки болять після цього. Ну, це в гарному сенсі. Ось, але мені все одно це подобається. Я кожного разу кажу, що більше не піду. І все одно йду, тренуюся, вмираю там. Ось такі справи. Так. Тому ось так. Кока-колочка Zero. Ням-ням-ням. Після тренування, особливо коли кріпатура, це просто вау. Дуже приємно, але боляче. Боляче приємно. Особливо на наступний день. Лілі, ти хочеш масаж? Іди сюди. Іди сюди, я зроблю тобі масаж. Ні? Ну і для кращого балансу Кока-Колка Zero. Ось так. Лілі скоро піде в садочок. Для дорослих, да, собачок, які не вміють себе поводити. Да, Лілі? Підеш в садочок з Лолою? Не хочеш? Чого? <laughs> А Лола? Іди сюди. І от два кабанчика. Два неслухняних кабанчика. Да? Такі булочки, шмоком, таке. Я вже буду закінчувати цей влог, тому що він вийшов достатньо довгим. Дякую вам за перегляд, дякую, що завітали на мій канал. Мені було приємно знову почати знімати відео, тому до зустрічі в наступних.